З нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, це кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Пане Богдане, вітання вам.
Вітаю вам.
Ну, насправді ідея того, щоб бити по російським базам, складам боєприпасів і так далі, саме американською зброєю, дуже важлива для України, тому що таким чином ми е, можемо вражати противника ще більше і не давати наступати. Але те, що є різниця політична і е, така ідейна різниця в тому, давати дозвіл чи ні. Як ви думаєте, з чим це пов'язані основні е, акценти?
Ну, по-перше, я вважаю, що етапність російської-української війни, вона визначає схвалення тих чи інших рішень нашими партнерами. Якщо ми згадаємо важке озброєння, тобто да, танки, вони також не одразу надавалися нашими західними партнерами, так само, як і Петріоти, наприклад, чи літаки еф шістнадцять. Тому з тією, з тією чи іншою етапністю російсько-української війни змінюються підходи також наших партнерів і подекуди також розширюються ті так звані червоні лінії, про які часто говорять. Те, що стосується наразі дискусії внутрішньополітичної в Сполучених Штатах Америки, як ми бачимо, більшість республіканців, принаймні нещодавно, там вчора, на днях обговорювали і виявляли таку позицію, яка дійсно зумовлена тим, що Україна має можливість і здатність і потребує цієї необхідності вражати противника да, у тих місцях, де необхідно, а також перешкоджати, наприклад, постачанню того чи іншого озброєння до прифронтових частин. Але, з іншого боку, ми також обережну реакцію Білого дому і представників Білого дому також поки що отримали. Це означає, що все ж таки внутрішньополітична боротьба електоральна також визначає оце подекуди різне бачення представників, наприклад, Республіканської демократичної партії, але справедливості заради також давайте нагадаємо, яка тривалість була ухвалення рішення про військову допомогу. І все ж таки там був м'яч більше на боці республіканської партії. І якраз бажано б дійсно було б і необхідно, щоб ця допомога ще була схвалена тоді, коли ініціатива адміністрації Байдена була щодо внесення цього законопроекту, а це жовтень дві тисячі двадцять третього року. Тому щодо Сполучених Штатів Америки контекст цей є елементом також внутрішньоелекторальних процесів, але я не думаю, що також це буде, ну, ключовим зараз фактором для дебатів. І НАТО, внутрішня ситуація і дискусія всередині держав-членів НАТО, як ми також можемо, очевидно, зробити певні висновки, також різниця бачення щодо надання такого дозволу Україні серед різних членів держав НАТО. От, власне, це пов'язано якраз з балансуванням позицій, якщо ми зараз обговорюємо питання НАТО і безпосередньо його ключових держав-членів.
Пане Богдане, ну Україна офіційно в своїх пропозиціях, вона ж пішла ще далі, і є позиція, яка озвучена президентом Володимиром Зеленським от нещодавно, що Україна хотіла б, аби була можливість також у систем або розрахунків П П О, які належать країнам-членам НАТО, все-таки здійснювати певні якісь заходи над територією України. Наскільки це можливо, так? Наприклад, розрахунок стоїть десь на території Польщі, Петріот, він міг би збивати російські ракети. Наскільки це можливо в радіусі своєї дії вже на території України? Як вам от така от ідея?
Мені ідея, звісно, подобається, тому що це, ну, те, до чого ми прагнули з самого початку повномасштабного вторгнення, закрити наше небо. Тобто, да, і наші партнери дійсно мають технічно, у військовому вимірі таку можливість. І ця, ця така дискусія, особливо у суспільстві українському, вона з'явилась не так давно, знову ж таки, тому що ми побачили, що такий інструмент закриття неба працює на прикладі, наприклад, Ізраїлю, коли Іран запустив велику кількість ракет, і союзники Ізраїлю, та це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, інші країни, вони якраз позбивали ці ракети, і в Україні багато громадян запитали, а чому, власне, так не закрити небо українське, хоча б принаймні там його частину, да. Але з іншого боку, тут також варто розуміти, що наразі я маю певні сумніви, що є таке вже рішення всередині держав-членів НАТО, остаточно ухвалене, тому що вони також співставляють для себе певні елементи е, стратегічні і сценарні, які стосуються тих чи інших ризиків. Хоча ми, знову ж таки, мали змогу спостерігати, коли російські ракети долітали і уламки їхні падали, наприклад, на території або територіях держав-членів НАТО. І тут важливо, щоб були наші партнери більш рішучі в цьому.
Напередодні була, до речі, заява спікера Міністерства закордонних справ Польщі Павла Лавронського. Він, от просто пряма цитата: «Питання розглядається з юридичної і технічної точки зору». Тобто поляки вивчають юридичні можливості для запуску ракет зі своїх П П О, які перетинатимуть польсько-український кордон і е, знищуватимуть цілі в українському небі. Тут, бачите, от уже, ну, це я так уже домислюю, але чи може означати юридичне вивчення питання? Яке? Це ж ракета, яка летітиме не по росіянах, а ракета, яка пролітатиме в повітряному просторі України. Тобто, ну, технічно зрозуміло, а юридично?
Ну, я думаю, що тут питання, про які зазначалось, це питання внутрішньої юрисдикції держави Польща, тобто, да, відповідно до своїх нормативно-правових документів, як вони визначають, де вони можуть збивати ті чи інші цілі. Але нагадаю, що Польща не лише одноосібно може діяти в такому вимірі, що Польща є державою-членом НАТО. І я думаю, що тут також погодження внутрішнє НАТО необхідне для цього. Однак, думаю, що ми маємо дійсно працювати з нашими партнерами над реалізацією такої стратегії, тому що ми потребуємо закриття нашого неба від російських ракет.
Коли може бути прийнято подібне рішення? Чи, на вашу думку, в подальшому будуть подібні дискусії до того часу, поки Україна або не стане членом НАТО, або не буде підписаний якийсь, можливо, інший міжнародний договір або там союз стосовно закриття неба, надання Україні ще більшого озброєння, або, можливо, ми ці дискусії стосовно і закриття неба, зокрема, побачимо на
В Вашингтонському саміті.
або на Вашингтонському саміті, або на е, форумі миру, та, який буде відбуватися в червні е, дуже скоро.
Так, це ж може бути також пропозиція.
Коли це може бути? Що для цього потрібно?
Ну, по-перше, я думаю, що ініціатива не лише має бути з нашого боку щодо не лише таких дискусій, а, а щодо реалізації концепту закриття українського неба. І важливо, щоб ще інші держави-члени НАТО включилися як адвокати такої ініціативи. І чим більше таких держав буде в Північно-Атлантичному альянсі, тим ймовірніше, що наші партнери да, розглядатимуть і технічні, і військово-політичні елементи, як це забезпечити. Тому насамперед це якраз от робота і дипломатична, і політична, але натомість ще скажу, що не лише наша, скажімо так. Тут важливо, щоб до такої ініціативності долучалися лідери провідних держав-членів НАТО.
Угу.
А що, в принципі, очікувати від е, саміту в Швейцарії? От на вашу думку, зараз дуже багато розмов, ми всі читаємо і соціальні мережі, і новинні стрічки, і е, звучать, в принципі, ну, такий стриманий оптимізм із України, що, е, зрештою, цей саміт може виявитися, ну, таким переломним. І, і питання, і прояснити питання перемовин, так.
І питання перемовин, зокрема, також.
На мою думку, дійсно, от концепт стриманого оптимізму, він для нас важливий для озброєння, так скажемо, тому що, ну, по-перше, це платформа, на якій ми зможемо не лише прокомунікувати вчергове наше бачення завершення російсько-української війни, досягнення справедливого миру, але навколо нашої позиції, знову ж таки, консолідувати підтримку країн різної географії. Наголошую, і неодноразово про це зазначав, що не лише важливо, щоб західні наші партнери традиційно вже брали участь у таких заходах, але й країни різної географії. Насамперед, це дійсно часто формулювання є країни глобального півдня, але це також досить розрізнені країни. Однак, чим більше і чим на найвищому рівні ці країни будуть представлені, тим сильнішою буде позиція щодо завершення російсько-української війни. Так, будуть обговорюватись насамперед там ключові питання, навколо яких можна об'єднати всі країни, да, навіть ті країни, які подеколи по-іншому сприймають і вбачають контекст російсько-української війни, наприклад, там латинські країни, деякі, так, чи африканські, чи з Азії. Але натомість це кроки, які можуть, знову ж таки, допомогти реалізації тих підходів, які напрацьовані нами і нашими партнерами. Було б дійсно ефективно, якщо був би підсумковий документ, так зване комюніке, відповідно до якого можна рухатися далі у напрацюванні конкретних механізмів щодо там гуманітарних питань, продовольчої безпеки і елементів, які б дозволяли там реалізувати, наприклад, обмін військовополоненими, але натомість, щоб були практичні також засоби щодо подальшої консолідації позицій максимальної кількості країн щодо завершення російсько-української війни.
Ну, зараз от президент Володимир Зеленський давав нещодавно інтерв'ю для іноземних ЗМІ, і він там казав про те, що зосереджуємося зараз, маючи на увазі українську дипломатію, лише на кількох пунктах формули миру. Зрозуміло, що вся формула миру, це програма «Максимум», має бути сприйнята нашими партнерами, і класно було б, якби резолюція саміту рекомендувала би до виконання всіма цієї формули миру. Але основних питань кілька, і от ви згадали зараз обмін полоненими всіх на всіх. Там ще першим пунктом Володимир Зеленський зауважив, що ядерна безпека. І це така, ну, класний такий посил, тому що він стосується абсолютно всіх, і навіть тих, хто вагається, маючи, маючи на увазі Лулу да Сілву, президента Бразилії, китайського представника, який приїде або не приїде, того самого прем'єр-міністра Угорщини Орбана, всіх, хто вагається. Ядерна безпека може стосуватися всіх, і це може бути ключ якраз для об'єднання, як на вашу думку?
Тут я не бачу дійсно проблемних питань щодо от якраз більш глобальних викликів, тому що дійсно щодо ядерної безпеки є бачення більшості держав ядерних, включаючи Китай, але, на жаль, держава-агресорка Російська Федерація часто використовує цей інструмент шантажу світу, безпосередньо маючи свій ядерний потенціал. Так, це також для нас аргумент для того, щоб консолідувати таку підтримку щодо ядерної безпеки. Однак важливо також, щоб країни, які будуть представлені, знову ж таки, вчора, якщо я не помиляюсь, була телефонна відеорозмова з президентом Чилі, паном Борічем, з яким мені в певний час доводилось і пощастило познайомитись. Він такий досить серйозний, потужний адвокат України в контексті латиноамериканських країн. І він погодився на участь. Це вже елемент і свідчення того, що ми виходимо на країни різної географії. І тут важливо, щоб ці країни могли конкретно долучитися так, до реалізації подальших кроків. Не лише, наприклад, обговорення, дискусії, а й реалізація подальших дій, які б нам забезпечували спільно з та, демократичними цивілізаційними країнами реалізацію тих напрацювань. От що найважливіше, я думаю, в контексті цього саміту.
Ще хвилинку маємо, пане Богдане. четвертого липня в Британії пройдуть дострокові парламентські вибори. І наскільки це може змінити ідеологічну підтримку України, чи, чи щось ми можемо втратити?
Дуже коротка відповідь. Знову ж таки, мені пощастило також бути знайомим і спілкуватися з представниками зараз опозиційної партії, Лейбористської партії, яка має всі шанси прийти до влади безпосередньо в Великобританії. Можу завірити, що однозначно генеральний курс він не зміниться Великобританії щодо підтримки України військової, і будемо працювати над тим, щоб ще максимально більше розширилася ця підтримка, але потрібно розуміти, що зараз на цей час, безпосередньо в липні, на четверте число заплановані вибори, Великобританія буде занурюватися. Вона була у електоральних перегонах, але набагато глибше буде занурюватися в ці перегони, тому що дійсно ми очікуємо на зміни, які можуть бути у цій країні, але лише нехай вони будуть позитивними.
Да.
Сподіваємося, та. Думаю, ми ще детальніше цю тему точно обговоримо.
Дякуємо вам.
Богдан ФЕРЕНС був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Дякуємо вам.